Привіт! З вами знову Олександр Зєрщиков і знову черговий маршрут в сервісному центрі ем ве ес в місті Вінниця. Як завжди, розпочинаємо з інструментів, які допоможуть вам скласти практичний іспит. Е, страх іспиту і взагалі страх помилки на іспиті – це нормально. Якби ми не боялись, то би ми не залишились живими. Да, виходили під машини на дорогу, тицькали, цілували змій і так далі, і так далі. Тобто людина би просто фізично, якби не мала страху, вона би загинула. Тому мати страх – це нормально. Питання, чого ви саме боїтесь? Я рекомендую вам зробити зараз одну, як мінімум, або, можливо, дві вправи. Візьміть аркуш, візьміть е- ручку і поставте відео на паузу і здайте відповідь. Напишіть, будь ласка, хто ви є сьогодні. За освітою, де ви працюєте, що ви маєте, там автомобіль, квартиру, не знаю, двох дітей, чоловіка, дружину. Пропишіть, от хто сьогодні є, наприклад, Олександр Зєрщиков. Інструктор, вчитель е, правил дорожнього руху, е, громадський активіст безпеки дорожнього руху, засновник клубу сучасних водіїв і так далі, і так далі. І що сім'я і так далі. Тобто все, що ви маєте, напишіть. Це перша вправа. Потім там подивіться це відео і можете повернутися до другої вправи. Вправа номер два – це про... Спробуйте написати, а що найгірше може статися, якщо ви помилитесь на іспиті, допустите помилку або не складете іспит. От що станеться? Е, вас батьки не поведуть в Макдональдс, або, не знаю, е, чоловік не купить квіти. Ну, я не знаю, що може статися, якщо ви не складете іспит. В наступному відео я спробую якісь речі е, уточнити після того, як ви виконаєте це завдання. Ну, а ми виїжджаємо на маршрут, і на цьому маршруті буде важливий наступний практичний інструмент – вміння будувати траєкторію повороту ліворуч. Пам'ятаєте правила? З лівої вліво. Але в окремих випадках я можу побудувати іншу траєкторію, якщо одна смуга на в'їзді і декілька смуг на виїзді. Отже, на маршрут. Поїхали. Ваш іспит розпочинається стандартно з цього майданчика. Ви виїжджаєте ліворуч і повільно на першій передачі рухаєтесь до перехрестя. Зараз маршрут на цьому перехресті прямо. Я бачу, пішоходів немає.
Виповзаю на перехрестя, дивлюсь зліва нікого, праворуч нікого. Цей автомобіль їде прямо, я маю право проїхати. За ним пішоходів немає. І друга передача. Добавляю газ і третя передача. У вас на іспиті буде від мене багато інструментів. Якщо хочете ще більше, вступайте в клуб сучасних водіїв, посилання під цим відео. Багато інструментів, як скласти іспит з першого разу, як не хвилюватися. Але страх буде завжди. Питання тільки в тому, що страх, він може бути реальним, а може бути, ну, не знаю, надуманим. Якщо я буду зараз їхати і думати, що кожен автомобіль вийде мені назустріч, кожен пішохід кинеться під коліс, колеса, ще щось, ну, це не так. Чи можливо це? В принципі, можливо. Але я собі сказав одну річ. Якщо щось виїжджає на мою смугу, або знаходиться в моїй смузі, або випригує, вискакує, я одразу натискаю на гальма. І з тією швидкістю, з якою ви рухаєтесь по місту, в принципі, вам повинно вистачити, щоб зупинитись до перешкоди. Коли ви дивитесь ось ці Д Т П резонансні, або ще щось, у вас створюється ілюзія, що, ну, не знаю, тільки Д Т П відбувається. Тобто, знаєте, страх у водіїв-початківців або у кандидатів водії такий, що якби хоча б половина справдилась, то тут же були би гори травмованих і трупів на дорогах і суцільний хаос у вигляді побитих автомобілів. Але цього немає. Просто те, що ви дивитесь, ви сприймаєте, як тільки таке стається. І що цікаво, більшість Д Т П стається або на великій швидкості, або у людини не було достатніх навичок, теоретичних знань і практичних, щоб проїхати те чи інше перехрестя. Все. Але в більшості випадків це швидкість. На перехресті праворуч, правий поворот, праве зеркало, ножку на гальма. Бачу, що залишилось декілька секунд, я включаю першу передачу, зелений загорівся, я розпочинаю рух. Я рухаюсь, в праве зеркало дивлюсь, тут є самокат. Дивлюсь, чи він не хоче. Зупинився він, да, він злазить з самоката і далі не дуже він захотів далі перейти пішки. Але я його контролював і бачив, що якщо би він швидко побіг, я би був готовий до зупинки. Но він під'їжджав на самокаті. Лівий поворот, ліве зеркало, займаю крайнє ліве положення і далі по головній дорозі. Ножку на гальма. Вмикаю другу передачу і проходжу поворот. Предзахват зробив і проїжджаю цей поворот.
Вирівняв колеса, додав газ, погляд далеко вперед, погладив точки, розслабленість. Так ось, якщо ми говоримо про страх, то, в принципі, це те, що зберігає нам життя, але головне, щоб він не шкодив. Тобто, щоб не було суцільного страху і панічних таких, не знаю, за кермом так, що все, тільки зі мною це станеться. Правий поворот, праве зеркало, займаю праву смугу, ножку на гальма, друга передача, пішоходів немає, погляд далеко вперед і поглядом веду свою траєкторію, так малюю, знаєте, з правої смуги вправо, погляд далеко вперед, пішоходів немає, добавляю газ і третя передача. Тому не домальовуйте. Я впевнений, що за ваші двадцять, там, двадцять п'ять, тридцять чи більше років життя ви стільки всього боялись, але якщо все це проаналізувати, ну не впевнений, що хоча б три відсотки справдилось. Зокрема, ви йдете на якісь важливі переговори і думаєте, вам відмовлять, а вам не відмовили. Ви йдете до керівництва, щоб вам підвищили зарплату. Боїтесь, що вам щось кажуть не те, а вам беруть і підвищують заробітну плату. Ви боїтесь з кимось познайомитись на вулиці, а потім йдете і знайомитесь. Тобто, ось це, це розуміння, що страх, страх, він може шкодити, а може бути для вас колосальною енергією. Я рекомендую книжку «Йди туди, куди страшно». Е, крута книга, ми в клубі її читаємо. Е, в клубі сучасних водіїв, да, у нас є власна бібліотека, і ми читаємо. Лівий поворот, ліве зеркало. Я додаю газ і зміщуюсь. Всі ці вулиці ми проїжджали, тому я вже не звертаю увагу, я просто виконую. Тут виконую лівий показчик повороту, вмикаю і проїжджаю поворот ліворуч, а далі вимикаю. Тому я особливо тут не звертаю увагу, не пояснюю, на попередніх маршрутах є ці вулиці. Я потім, коли будуть нові вулиці, повернусь. Так ось книга «Іди туди, куди страшно». Там якраз і говориться про те, що страх – то енергія. І мені здається, що якщо просто хотіти, це там, наприклад, одна одиниця енергії. А якщо є страх і, і ви рухаєтесь туди, то це може бути дві або три одиниці енергії, тому що це драйвить і це допомагає розвиватися. Тому йди туди, де страшно, в тому числі і про водіння. Якщо ви ще не керуєте власним автомобілем або не навчаєтесь, ідіть в автошколу, приходьте до нас в клуб. У нас в клубі є теоретичні лекції, практичні лекції, є курс по парковках. До речі, у нас в клубі є курс для, по паркуванню. Якщо ви не навчились або не, як це сказати, не впевнені в парковках, беріть цей курс, він вам точно допоможе з якимись моментами. І що цікаво, навіть якщо там буде два-три лайфхака для вас, це вже круто, ви точно будете паркуватися краще, ніж зараз і ніж ваші друзі або знайомі. Тому купляйте курс і все буде окей. Ідіть туди, куди страшно. Тренуйтесь, навчайтесь, у вас все буде окей. На наступному перехресті мені праворуч. Тут для повороту праворуч є секція. Я зараз бачу, секція не горить, значить червоний. Я зупиняюсь. Перша передачка, нейтраль, опускаю руки і відпочиваю. Ви пам'ятаєте з теорії, що при повороті праворуч на секцію треба дати дорогу тим, хто рухається з інших напрямків. Треба продивитися, чи нікого немає з інших напрямків, і потім виконати поворот, в даному випадку праворуч. Ну і тут е, працює правило з правої вправо. Треба утримати траєкторію. Достатньо, достатньо складна траєкторія така, е, вона дуже е, крута, тому ваше завдання потренуватись, проходити такі траєкторії. Я роблю предзахват, погляд нікого немає, погляд, вирівнявся, ручки дев'ять три, друга передача, погляд далеко вперед. Намагайтесь тут побачити світлофор, він горить зелений, підняти очі, і тоді у вас все буде окей з траєкторією. Третя передача і рухаюсь прямо. Дивіться, на цьому перехресті або на зелений можна рухатись прямо, або на табличку. Зараз табличка, і я продовжую рух прямо. Переходжу на другу передачу. Моє завдання дати дорогу тим, хто рухається з іншої сторони. Що я бачу? Вони повертають, і тут можна або зупинитись, або проїхати в правій смузі. Тобто я бачу, що вони вліво заходять, я спокійно в правій уїжджаю. Ви можете спокійно на іспиті постояти, почекати, дочекатися, поки вони проїдуть, щоб впевнитись у безпеці. Тут пішохідний перехід закритий. Що я роблю? Я зменшую швидкість, міняю передачу. Пішоходів немає, можу навіть нахилитись. Ні, є пішоходи, буду зупинятись. Бачите, нахилився і побачив, що пішоходів, пішоходи є, бо за стійко я їх спочатку не побачив, а потім вони з'явилися, коли нахилився. Так що нахиляйтесь до керма. Друга передача і продовжую рух прямо. Розгін, третя передача. Знову пішохідний перехід, при тому, що там дерева обмежують оглядовість, зліва теж наближається, бачу, наближається пішохід. Я ножку на гальма зменшу, о, і справа з'явився пішохід. Тобто, бачите, я завчасно підготувався, я їх ще не бачив, а вже підготувався до зупинки. Пішоходи пройшли, добавляю газ і друга передача. Добавляю газ, І третя передача. І треба зайняти ліву смугу, тому що на перехресті ліворуч. Лівий поворот, ліве зеркало. Білий автомобіль далеко, добавляю газ і заїжджаю плавно з газом в сусідню смугу. Відключив поворот і потім далі включаю ще раз поворот ліворуч. На перехресті ліворуч. Тепер дивіться, я зупиняюсь, у мене червоний. Ви зараз кажете, та ні, там же зелений. Ні, секція не горить, це значить червоний. Правило дуже просте. Я, до речі, на теоретичних курсах, якщо ви не проходили мій теоретичний курс, рекомендую. Там буде посилання, де його можна знайти під відео. Я на теоретичному курсі намагаюся ось такі речі сформувати у майбутнього водія, щоб він навіть на теорії ось ці речі застосовував. Наприклад, зараз червоний, секція загориться, тоді можна буде рухатись. І що цікаво, дивіться, тут смуга для повороту ліворуч одна. Але на виїзді там декілька смуг, тому я можу заїхати в будь-яку. Хоча працюю правила з лівої вліву, ви можете його використовувати. А я вам зараз покажу інший варіант, коли я, так, секція горить, у мене зелений, коли я поверну в іншу смугу, я заїду по глибокій траєкторії, тобто я затягую на перехресті і заїжджаю, бачите, ось, в середню смугу. Заїхав, добавив газ і спокійно рухаю середній. А той, хто хоче швидше рухатись, він рухається в лівій. Хоча, якщо ви повернете на іспиті в ліву смугу, все буде окей, маєте право це зробити. На наступному перехресті мені ліворуч, тому я завчасно можу зайняти ліву смугу. Лівий поворот, ліве зеркало, знову з газом. І я роблю це до пішохідного переходу. Якщо ви до пішохідного переходу це не встигнете зробити, краще вже зробити після пішохідного переходу. На пішохідному переході е, не бажано робити перестроєння, давайте так скажу, небезпечно, бо увага вся концентрується там. На світлофорі уже червоний, я вмикаю лівий показчик повороту, ліве зеркало і гальмую, бачу своє місце зупинки, натискаю щеплення, сповільнився і чуть-чуть докотився. Всім комфортно. Знову перша передача і опускаю ручки, в нейтраль перевів, опускаю руки. Так, будую свою траєкторію ліворуч. При повороті ліворуч дуже важливо побачити точку виходу. Ага, ось вихід. Так, ось тут я зупинюсь, дам дорогу зустрічним. Тут є роздільна смуга, я заїду в роздільну смугу і буду давати дорогу зустрічним. Зелений загорівся, я розпочинаю рух. Так, пішоход. Я думав, він закінчує перехід. Ні, він не закінчує. Він, він, як і я, блогер. Зустрічна їде з великою швидкістю, я даю дорогу, погляд ліворуч в цей момент. Той сповільнюється, і я їду. Вирівнявся. На виході тут пішоходи немає. Ну, верніше, пішохідний перехід, а треба проконтролювати, чи немає пішоходів. І рухаюсь прямо.
Погляд далеко вперед. Бачу попереду пагорб. Е, бачу помаранчеві хлопчики. Так, хлопчики не пішли. Дітей немає. Хорошо. Все, тоді окей, продовжую рух. Тримаю центр смуги, погладив точки, руки розслаблені. Я посміхаюсь, пам'ятаєте, це правило, я молодець. Пішохідний перехід, пішоходів немає. Зменшу швидкість, бо попереду знову пагорб, такий підвищений пішохідний перехід, ножку на гальмах. Так, нікого немає. Проїжджаю. Тут нерегульоване перехрестя, у них дати дорогу, вони мені дають, ага, пішоходи. Давай-ка краще їм дати дорогу. Бачите, вони ще не вийшли на пішохідний перехід, але вже стояли, чекали. Я даю дорогу. В цей момент я можу продивитись далі, відпочити, тобто не бійтесь зупинятися. Гірше, якщо би ви думали, та вони не підуть. Починаєте рух, а вони пішли, потім паніка, суєта, і вам можуть зарахувати помилку. Не треба. Зупинились, пропустили, посміхнулись. Я іноді кажу, тільки екзаменатору про це не кажіть, я іноді кажу, на іспиті треба бліфувати. Вам страшно, а ви ведете себе так, тут ліворуч, лівий поворот, ліве зеркало, займає ліву смугу, ножку на гальма і буде зупинка. Якраз буде можливість вам розповісти. Перша передачка, нейтраль. Е, бліфуйте. Вам страшно, ви не впевнені, але ви показуєте так, що, ну, знаєте, як треба сподобатись дівчині, що ви іноді бліфуєте, що ви такий успішний, там ще щось. Ну, не знаю, можливо, невдалий приклад, але згадав тільки його зараз. Бліфуйте, що ви все знаєте і вмієте. Тому зупинились, пропустили пішоходів, екзаменатор думає, ух ти, пішоходів бачить, зупиняється, не боїться це все зробити. Все круто. Знову траєкторія лівого повороту, погляд за перехрестя. Тут я буду перехватом робити, проїжджаю, перехват, погляд далеко вперед, добавляю газ і заїхав в праву, в праву частину дороги. Попереду пішохід, я сповільнююсь раніше, переходжу на другу передачу, пропускаю пішохода, і у мене попереду перешкода. Лівий поворот, ліве зеркало. Добавляю газ, автомобіль завис в зеркалі і роблю об'їзд перешкоди. І там уже третя передача. Якби він не дав мені дорогу, я би спокійно зупинився, почекав, поки він проїде. Пішохідний перехід, ножка на гальмах, пішохода немає, ні зліва, ні справа, рухаюсь прямо.
На наступному перехресті мені праворуч. Я правий поворот, праве зеркало і займаю праве положення на проїзній частині в своїй смузі. Так, тут зайняв праве положення, тут ще проїжджаю поворот праворуч, а далі вже вмикаю показчик повороту. Правий показчик повороту, у мене секція, зараз потухне, значить буде червоний. Ножку на гальмах, повна зупинка, зчеплення, послабив ножку і докотився. Перша передачка і відпочиваю. Пустив ручки і чекаю. Продивляюсь траєкторію. Погляд далеко вперед. Так, є пішоходи, є трамвайні колії і з правої смуги вправо. Зараз дивлюсь. Ага, зараз підуть пішоходи. Значить, якщо вони йдуть, а я не їду, значить, коли я буду їхати, вони не будуть йти. Ну, можливо, така логіка. Ну, все одно треба за ним спостерігати. Ух ти, і трамваї поїхали. Можна сказати, що тут з трамваями і з пішоходами безконфліктний рух. Хорошо. Я чекаю свою секцію, розслаблений. Коли ви стаєте перші, то вже довго постояли, і якщо ви хвилюєтесь, можете трошки раніше включити першу передачу і постояти. Але, о, якраз я вчасно, бачите? <laughs> Так, я на секцію рухаю, зліва стоять, трамваїв немає, все, я проїжджаю це перехрестя. Повертаю праву смугу, вирівнююсь, добавляю газ, друга передача. На наступному перехресті мені ліворуч, лівий поворот, ліве зеркало, добавляю газ, заїжджаю з газом, відключив поворот і далі рухаюсь на другій передачі і дивлюсь, мені ліворуч, лівий поворот, вже нема сенсу поверта-, перемикати на третю передачу, так на другій рухаюсь. Секція ще горить, я зменшую швидкість і повертаю. Погляд ліворуч, тут такий складний поворот ліворуч по траєкторії, треба не попасти на зустрічну, вирівнявся і поїхав. Тобто ваше завдання побудувати так траєкторію, тут глибока вона, щоб не виїхати на смугу зустрічного руху. Тут нерівності дороги, знак, так, за автомобілем нікого не видно, ножку на гальма виглянув, а й нікого нема. Добре, добавляю газ і третя передача. Ось на цьому маршруті є такі, ну, не знаю, як сказати, ліві повороти, можливо, незвичні для інших маршрутів, але ваше завдання продивлятися завжди, що таке лівий поворот або поворот взагалі на перехресті? Це точка входу, точка виходу і між ними десь центр перехрестя. Знак нікого немає. І якщо ви бачите ось ці три точки, ви проїдете будь-який поворот. Якщо ви розпочинаєте рух, виїжджаєте на перехрестя і не знаєте, куди вам, тобто не бачите свою точку виходу, вам буде складно. Тому будуйте траєкторії, я на теорії якраз розказую, як побудувати траєкторію.
Велосипедист від мене далеко. Я рухаюсь, тримаю центр смуги. Зараз буде цікава ситуація. Бачите напрямок головної дороги. Головна дорога повертає праворуч. Я проїжджаю це перше перехрестя і вмикаю правий показчик і тримаюсь правої смуги. Ось так. І потім вимкнув показчик повороту. Тобто це йде поворот праворуч. Не поспішаю, точки погладив, руки розслаблені, посадку ногою лівою вперся, все окей. Можна себе похвалити, я молодець. Це достатньо довгий маршрут по часу. Е- Він рідко буває на іспиті, але може бути. Чому рідко? Тому що на цьому маршруті часто є затори, і екзаменатор, коли бачить, що затор, і може не встигнути повернутися в цьому обмеженому часі, він може змінити його. Але рідко не буває. Лівий поворот, ліве зеркало, нікого немає, і я з газом виїжджаю в сусідню смугу. Виїхав, відключив поворот. Потім правий поворот, праве зеркало, автомобілі не поїхали, і заїжджаю в праву смугу. Далі мені по головній дорозі, а головна дорога ліворуч. Лівий поворот, ліве зеркало, з газом заїжджаю. Переношу ножку на гальма. Я не знаю, наскільки крутий цей поворот, тому обов'язково зменшую швидкість. Переходжу на другу передачу і вже на другій передачі буду заходити в поворот. Погляд за поворот, точку виходу бачу. Це знову ж таки лівий поворот, точку виходу бачу. Пішоходів немає. Заїхав в ліву смугу, додаю газ, третя передача. Залишаюсь у лівій смузі, тому що права зайнята. Пішоходів немає, рухаюсь прямо. Ну а цей маршрут вам вже, ця частина маршруту вам знайома. Отже, цей маршрут про вміння будувати траєкторію лівого повороту. І цей маршрут про страхи, про те, як жити з ними. Правий поворот, праве зеркало, автомобіль не поїхав, заїжджаю в праву смугу, ножку на гальма, друга передача. Справа і вправо тримаю траєкторію, бачу пішохідний, бачу смугу велосипедну і вздовж смуги. Раз, добавляю газ і третя передача. Далі лівий поворот, ліве зеркало. Займаю крайнє ліве положення на перехресті ліворуч. Ножку на гальма і визначаю своє місце зупинки. Ага, ось моє місце. Зменшую швидкість. Щеплення, зупиночка, перша передачка, нейтраль. Трохи розслабив руки, опустив. Вмикаю першу передачку. Так, виїжджаю лівий поворот. Погляд, а я зупинюсь на центрі перехрестя, десь приблизно. Погляд вперед, погляд ліворуч, погляд вперед, погляд ліворуч, погляд вперед, погляд ліворуч. Так робіть на іспиті, щоб не проїхати на перехресті.
Тут я буду робити перехватом. Автомобілі проїжджають. І я виконую поворот ліворуч. Вирівнявся. Друга передачка. Погладив точки. Я молодець. Добавляю газ. І третя передача. До речі, а напишіть під цим відео, коли ви останній раз себе хвалили і, можливо, за що, якщо не секрет. Поділіться, мені буде цікаво, за які речі хвалите себе ви. І якщо тема вже відео страхи, то напишіть, який у вас найбільший страх перед іспитом. До речі, якщо ви ще не підписались на канал, я вам раджу підписатися на канал, тому що на каналі є окрема рубрика відео моє з психологом Наталією Меншинською. Крута психологиня, раджу. І ми якраз там розбираємо деякі страхи, психологічні моменти, тому якщо ви подивитесь, ви точно отримаєте пару корисних інструментів, як і що робити. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте. Це мене особисто надихає вам знімати відео, показувати якісь цікаві речі. Ну, ваші лайки, вподобайки – то є щастя для, для мене. Так що чекаю, чекаю, чекаю. Давайте. Я наближаюсь до фінішу. Ось такий довгий маршрут, достатньо цікавий. Взагалі я радий, що в Вінниці такі різні маршрути. Чому? Тому що я можу з певненістю сказати, що якщо ви проїхали всі маршрути, потренувались, то ви вже будете достатньо безпечним водієм і склали іспит в Вінниці самостійно. Можна сказати, що ви вже перший крок до самостійного водіння скла... зробили. Я перейшов на першу передачку. Пішоходів немає. По головній дорозі дивлюсь, ножку на гальма є. Я зупинився, дав дорогу і проїжджаю далі. Пішоходів немає і рухаюсь. Правий поворот, праве, праве зеркало, на майданчик заїжджаєте. І найбільший ваш страх буде зараз ось так пух, розвіяний. Знаєте чому? Тому що страх не скласти іспит буде замінений фразою «Вітаю, ви склали іспит». До зустрічі на каналі. Успіхів вам!